Чи спокійне ваше серце, коли діти не вдома? Чи знаєте ви, що небезпека може чекати на кожному кроці? Ми не можемо бути поруч із рідними щохвилини, але Матір Божа може. Сьогодні ми читаємо давню молитву з Акафіста Покрову. Вона створює невидимий щит над вашим домом, який відбиває будь-яке зло, хворобу чи ворожу кулю. Не вимикайте відео до самого кінця, щоб благодать торкнулася кожного у вашій родині. Прямо зараз, поки ми починаємо, напишіть у коментарях імена дітей, чоловіка та батьків. Нехай вони будуть записані під покровом Богородиці. Молимося разом. О Пресвята Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі Царице, міста і країни нашої всепотужна заступнице. Прийми хвальний і подячний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога, Сина Твого, щоб милостивий був до неправд наших і додав благодать свою всім, хто шанує всечесне ім'я Твоє, і з вірою та любов'ю поклоняється чудотворному образу Твоєму. О Владичице Пресвятая, покрий нас чесним Твоїм омофором і захисти нас від усякого зла. Огороди родину нашу від ворогів видимих і невидимих, від злого ока, від хвороб і нещасть. Врятуй і помилуй чоловіка мого, дітей моїх, назвіть імена, батьків та всіх рідних і близьких. Врятуй, Господи, і помилуй воїнів наших, що стоять на захисті нашої землі. Будь нам стіною незламною і захистом надійним. Даруй нам мир, здоров'я і довголіття. Бо Ти єси наша надія і заступниця, і Тобі славу воссилаємо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі Царице, міста і країни нашої всепотужна заступнице. Прийми хвальний і подячний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога, Сина Твого, щоб милостивий був до неправд наших і додав благодать свою всім, хто шанує всечесне ім'я Твоє, і з вірою та любов'ю поклоняється чудотворному образу Твоєму. О Владичице Пресвятая, покрий нас чесним Твоїм омофором і захисти нас від усякого зла. Огороди родину нашу від ворогів видимих і невидимих, від злого ока, від хвороб і нещасть. Врятуй і помилуй чоловіка мого, дітей моїх, назвіть імена, батьків та всіх рідних і близьких.
Врятуй, Господи, і помилуй воїнів наших, що стоять на захисті нашої землі. Будь нам стіною незламною і захистом надійним. Даруй нам мир, здоров'я і довголіття. Бо Ти єси наша надія і заступниця, і Тобі славу воссилаємо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі Царице, міста і країни нашої всепотужна заступнице. Прийми хвальний і подячний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога, Сина Твого, щоб милостивий був до неправд наших і додав благодать свою всім, хто шанує всечесне ім'я Твоє, і з вірою та любов'ю поклоняється чудотворному образу Твоєму. О Владичице Пресвятая, покрий нас чесним Твоїм омофором і захисти нас від усякого зла. Огороди родину нашу від ворогів видимих і невидимих, від злого ока, від хвороб і нещасть. Врятуй і помилуй чоловіка мого, дітей моїх, назвіть імена, батьків та всіх рідних і близьких. Врятуй, Господи, і помилуй воїнів наших, що стоять на захисті нашої землі. Будь нам стіною незламною і захистом надійним. Даруй нам мир, здоров'я і довголіття. Бо Ти єси наша надія і заступниця, і Тобі славу воссилаємо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі Царице, міста і країни нашої всепотужна заступнице. Прийми хвальний і подячний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога, Сина Твого, щоб милостивий був до неправд наших і додав благодать свою всім, хто шанує всечесне ім'я Твоє, і з вірою та любов'ю поклоняється чудотворному образу Твоєму. О Владичице Пресвятая, покрий нас чесним Твоїм омофором і захисти нас від усякого зла. Огороди родину нашу від ворогів видимих і невидимих, від злого ока, від хвороб і нещасть. Врятуй і помилуй чоловіка мого, дітей моїх, назвіть імена, батьків та всіх рідних і близьких. Врятуй, Господи, і помилуй воїнів наших, що стоять на захисті нашої землі. Будь нам стіною незламною і захистом надійним. Даруй нам мир, здоров'я і довголіття. Бо Ти єси наша надія і заступниця, і Тобі славу воссилаємо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі Царице, міста і країни нашої всепотужна заступнице.
Прийми хвальний і подячний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога, Сина Твого, щоб милостивий був до неправд наших і додав благодать свою всім, хто шанує всечесне ім'я Твоє, і з вірою та любов'ю поклоняється чудотворному образу Твоєму. О Владичице Пресвятая, покрий нас чесним Твоїм омофором і захисти нас від усякого зла. Огороди родину нашу від ворогів видимих і невидимих, від злого ока, від хвороб і нещасть. Врятуй і помилуй чоловіка мого, дітей моїх, назвіть імена, батьків та всіх рідних і близьких. Врятуй, Господи, і помилуй воїнів наших, що стоять на захисті нашої землі. Будь нам стіною незламною і захистом надійним. Даруй нам мир, здоров'я і довголіття. Бо Ти єси наша надія і заступниця, і Тобі славу воссилаємо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі Царице, міста і країни нашої всепотужна заступнице. Прийми хвальний і подячний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога, Сина Твого, щоб милостивий був до неправд наших і додав благодать свою всім, хто шанує всечесне ім'я Твоє, і з вірою та любов'ю поклоняється чудотворному образу Твоєму. О Владичице Пресвятая, покрий нас чесним Твоїм омофором і захисти нас від усякого зла. Огороди родину нашу від ворогів видимих і невидимих, від злого ока, від хвороб і нещасть. Врятуй і помилуй чоловіка мого, дітей моїх, назвіть імена, батьків та всіх рідних і близьких. Врятуй, Господи, і помилуй воїнів наших, що стоять на захисті нашої землі. Будь нам стіною незламною і захистом надійним. Даруй нам мир, здоров'я і довголіття. Бо Ти єси наша надія і заступниця, і Тобі славу воссилаємо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі Царице, міста і країни нашої всепотужна заступнице. Прийми хвальний і подячний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога, Сина Твого, щоб милостивий був до неправд наших і додав благодать свою всім, хто шанує всечесне ім'я Твоє, і з вірою та любов'ю поклоняється чудотворному образу Твоєму.
О Владичице Пресвятая, покрий нас чесним Твоїм омофором і захисти нас від усякого зла. Огороди родину нашу від ворогів видимих і невидимих, від злого ока, від хвороб і нещасть. Врятуй і помилуй чоловіка мого, дітей моїх, назвіть імена, батьків та всіх рідних і близьких. Врятуй, Господи, і помилуй воїнів наших, що стоять на захисті нашої землі. Будь нам стіною незламною і захистом надійним. Даруй нам мир, здоров'я і довголіття. Бо Ти єси наша надія і заступниця, і Тобі славу воссилаємо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі Царице, міста і країни нашої всепотужна заступнице. Прийми хвальний і подячний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога, Сина Твого, щоб милостивий був до неправд наших і додав благодать свою всім, хто шанує всечесне ім'я Твоє, і з вірою та любов'ю поклоняється чудотворному образу Твоєму. О Владичице Пресвятая, покрий нас чесним Твоїм омофором і захисти нас від усякого зла. Огороди родину нашу від ворогів видимих і невидимих, від злого ока, від хвороб і нещасть. Врятуй і помилуй чоловіка мого, дітей моїх, назвіть імена, батьків та всіх рідних і близьких. Врятуй, Господи, і помилуй воїнів наших, що стоять на захисті нашої землі. Будь нам стіною незламною і захистом надійним. Даруй нам мир, здоров'я і довголіття. Бо Ти єси наша надія і заступниця, і Тобі славу воссилаємо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ви щойно створили потужний духовний захист для своєї родини. Вірте, що зараз Матір Божа тримає свій омофор над кожним, чиє ім'я ви згадали в серці та в коментарях. Якщо ви відчули полегшення, поставте вподобайку цьому відео, щоб YouTube показав його іншим матерям, які зараз тривожаться. І обов'язково підпишіться на канал, щоб кожного ранку ми могли молитися разом. Нехай Господь береже ваш дім. До зустрічі в наступній молитві.